Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, скажіть, допоможіть, яка істинна причина самотності у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, що відбувається, що заважає зустріти кохану людину, другу половину, друга на все життя, що є причиною самотності тим, хто дивиться відео, близьким людям. Якась похила людина ставить постійно привороти. На постійній основі прив'язки, привороти робить, щоб ви були в, ну, щоб ви не пішли, нікуди не ділись, може, у вас є сім'я. От, і це не цим закривається. Це погано привороти, тому що це залежності фінансові. А, верніше так, вона переживає, ця людина, що ви маєте якісь фінанси, і вони можуть, ну, втратити вас. Уже майно. Заперечую весь негатив. Ви під мороками дуже сильними. Ще чомусь ставлять так програму таку, щоб ви не отримували гроші. Наче ви маєте все віддати, працювати, багато робити роботи, все своє віддати, всі сили, а вам нічого не мають дати, ні грошей, ні піклування. І така от дійсно це як страшна прям самотність, заперечую весь негатив, убираю, як в рабстві, собаче життя. Ой, прошу, допоможіть, вищі сили, одведіть, одверніть усіх, хто привороти робить, отсікаю, більше не зможуть зробити мороки, привороти, все погане, все лихе, що роблять, убираю, відкриваю шлях на щасливу долю. Більше ви не самотні, вам відкриваються всі шляхи і дороги, буде так і так є.
Привороти, які з гуся вода сходять, більше не можуть чіплятись. Все назад вертається. Буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив, морочки ставлять, щоб ви не розуміли. Скажіть, допоможіть, чи лишилась ще хоч яка-небудь негативна магія, вплив, яка істинна причина самотності у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, що відбувається? Тут були зміни, майже все мало змінитись у вашому житті. Долю, ті, хто нападали на вас, хто вам, хто комусь робили розлучення, розлучали, ставили такі отвороти, розсорки, заперечую, вбираю туди. Далі повернулося все назад. У вас покращились відносини. І оце зараз в прямій дії знову хтось намагається втрутитись, хтось намагається поставити розсорку. І це на майбутнє, щоб ви не змогли зберегти відносини. Заперечую, весь негатив убираю. Але е, е, є люди, які дуже от, от такі відносини мають, вони основані правильно на дружбі, на дружбі, на тому, що не продається, на, немає тут навіть, немає вам, якщо і посварилися, ну, через розсорки взагалі тут ви не мали сваритися ніколи, то і вам дуже легко, знаєте, бо рівень відносин дуже високий на рівень, рівень душі, не за гроші, не за, як, не за пристрасть, та, от, не за, за полові відносини. Ви разом із-за того, що за дружбу, за вірність, за віддання. Ну, це три основи. Потяг, дружба, кохання, повага. Угу. От.
Заперечую весь негатив, убираю, порчі, прокляття з ним. Тут молода жінка втручається. Якась особа така, вона впливає. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, більше не працюю, все погане, все лихе. Повертається назад тому, хто робить ці розсорки. Хай сам з цим живе, на собі все відчуває, буде так і так є. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, більше не зможуть втручатися. Прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Убираються всі перешкоди на дорогах на кохання. Більше ніхто не може втрутитись, завадити вам. Дорога ваша легка і двері для вас всі відкриті. Вам можна бути щасливим, щасливою, мати кохання, кохати, бути коханим, коханим. Ніхто не може завадити. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі двері і шляхи, дороги відкрити на любов, на кохання, на щирі почуття, на друга, вірну людину, віддану на все життя. Буде так і так є. Привороти, розорки, остуди знімаються. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз є питання від глядачів. Питання стосується дружини, що зраджує. Скажіть, допоможіть вищі сили, як врятувати сім'ю, родину, хто втрутився в родину, в сім'ю, чому так відбувається і що відбувається, чому зраджує дружина. Прошу допомоги. На, тут роблять прив'язка зроблена по магії. Роблять, постійно повторюють, щоб На самотність. Постійна порча на самотність. Все основано на фінансах, на грошах. Заперечую весь негатив, убираю, скажіть, допоможіть, що відбувається із дружиною. На, тут е, зрада. Зрада виходить, заперечую весь негатив, убираю. Навіщо це? Яка істинна причина зради? А опоєна вона. Опоєна. На ній може квартира, може якесь майно. Любові немає. Опої робилися, вводили. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Більше не зможе опаювати дружину. З дружини знімаються всі привороти і мороки, негативні програми убираються, повертаються назад тому, хто робив, і більше магію зробити не зможе. Тільки починає магію робити, сили втрачає, свідомість втрачає, жити не зможе. Буде так і так. Так і так. Скажіть, допоможіть. Чи лишився ще якийсь негатив на дружині, що зраджує того, хто питає? Ще я буду знімати, заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі негативні програми, убираю всі біль, сльози і страждання, виймаються. Більше не може впливати. Негативно не зможе впливати. Порча на самотність знімаю, відкриваю шляхи дружині до чоловіка, чоловіку до дружини, більше ніщо не заважає спілкуватися. Всі розсорки, студи, порчі, програми негативні убираю, анулірую, відкриваю шлях один до одного. Буде так і так є. Відкритий шлях. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну, знімаю, порчі, прокляття знімаються. З дружини очищаю енергетичний, фізичний простір, всі краніки стягую, мороки, негативні дії анулірую.
Заперечую, убираю ворога, відсікаю на віки вічні, більше впливати не зможе. Як із гуся вода сходить, так і з дружини сходять всі негативні програми, морочки, мороки, привороти, прив'язки знімаються, відсікаються. Більше не працюють. Дружина повертається до свого чоловіка. Більше не болить. Загою травму, перекриваю, перекриваю. І рани всі загоюються будуть. Так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, допоможіть, одведіть, одверніть ворога. Більше нападати не зможе, отсікаю на віки вічні. Шлях дорогу на щасливу долю. Дивіться, я раджу так, ще пізніше переглянути. Тут треба ще, може, три рази даже переглянути. Вам треба дуже бути обережними, припинити, по можливості навіть переїхати. Щось льють, чи під будинок, чи напаюють дружина. Значить, з дружиною ні в якому разі голос не піднімати, ніяких грубих звинувачувань чи ще чогось лаятись не можна. Ви маєте зробити дуже багато такого комфорту, піклування. Там проблеми якарі, вони позачіплювалися, може, ви сварилися колись, щось у вас відбувалося, там є образи. От, за це чіплялися. Багато чого пороблено, магії дуже сильно пороблено, і нема любові, там не, немає, там е, як в оману вводять дружину і полюють на майно, на якісь гроші, чи може е, спільне майно у вас є, щоб, щоб коли було розлучення, ви е, втратили якісь гроші. От, і це дійсно напад. Тут на, насправді треба бути дуже обережними, бо дружина під сильним впливом знаходиться. Не вона якби є причина, а гроші.
І омана. Так що так, будемо ще переглядати. Добре, тільки ви себе контролюйте, не агресивно не поводьтесь. Це тільки грає на користь ворогам. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Хочу побажати, щоб у вас завжди поруч були кохані люди, щоб вас кохали, ви кохали, була радість, родина, сім'я, піклування, щоб ви в домі мали мир, спокій, радісні були всі люди, веселилися. Буде так і так є. От, також хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Робіть, будь ласка, донати, допомагайте. Одна, дві гривні. От якщо кожен день, кожен, хто ем, підписаний на мене, чи взагалі от ви е, кожен день одну гривню робите донати, це вже велика получиться сума. Для вас, може, це і невелика. Ну, взагалі, по можливості. Просто пам'ятайте це, не забувайте. Дякую ще раз за увагу. Будьте щасливі. Дороги на любов у вас відкриті. Буде так і так є. Дороги легкі, двері відкриті на кохання, на другу половину. Буде так. От. Приємної вам кави і до зустрічі!